Згідно ухвали е, слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від п'ятнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року е, проводить обшук у е, приміщенні, розташованому е, е, за адресою міста Київ, вулиця Хрещатик, двадцять сім Б, де розташовані офіси, офіси ряду суб'єктів господарювання. Копію ухвали будете отримувати, розписуватись?
Ну, на що?
М?
Ну, ні, мені не треба.
Ну, у такому разі вона буде залишена ось на видному місці. Так що.
Вивісили табличку.
Я кажу, а діти.
Поняті заходьте. Пароль який?
У мене просто зараз стрес, я забув пароль.
Забули, так? Ви розумієте, що ці дії можуть розцінювати, розцінювати як перешкоджання досудовому розслідуванню?
Е, Справа в тому, що мене минулий раз побили, завдали тілесних ушкоджень, і в мене на цьому, на цій почві така от фобія, і я забув пароль.
Я зрозумів. Не знаю, як вас на таку відповідальну посаду призначили. Викладіть.